Відповідаємо дітям, чому ми маємо спогади? Ти колись замислювався, чому ти пам'ятаєш свій останній день народження або як ти вперше пішов до дитячого садка? Це тому, що в голові є особливе місце – пам'ять. Пам'ять – це як чудова скринька, в яку ми складаємо все, що з нами відбувається. Коли ти щось бачиш, чуєш чи відчуваєш, твій мозок працює як розумний художник. Він малює картинки цих моментів та зберігає їх у пам'яті. Іноді, коли ти згадуєш щось, це все одно, що відкрити цю скриньку і знову дивитися на ці картинки. Спогади допомагають нам не забувати важливі та щасливі моменти, навчають нас чогось нового і навіть допомагають почуватися ближче до людей, яких ми любимо. Наприклад, коли ти згадуєш, як весело грався з друзями, це робить тебе щасливим. А коли мама обійняла тебе, ти відчуваєш тепло та турботу. Тому бережи свої спогади як найцінніший скарб.